Ось такий ранок у Східниці, за вікном падає дощ. Нагадаю, ми вже сьомий день у Східниці на відпочинку. Сьогодні це останній день. Зараз, друзі, йдемо снідати і вже будемо збирати речі. Ну, можливо, ще погуляємо по Східниці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в приватному будинку LOFT HOUSE і йдемо на сніданок. Нагадаю, ми тут замовили тільки сніданки, ну, проживання, само собою, сніданки. І кожний день ходимо десь обідати, вечеряти в інші місця. Хочемо показати вам найбільшу кількість різних локацій, де можна чудово провести час, цікаві екскурсії якісь, і також де можна пообідати чи повечеряти, якщо ви приїхали на курорт у Східницю. Це вже остання серія цього серіалу про відпочинок у Східниці, приватний будинок LOFT HOUSE. Отут є обідня кімната, кожний день вивішують меню, сніданки не повторюються, цілий тиждень ми практично сім днів, сім сніданків, і кожний день щось нове, цікаве і смачненьке. Ось так виглядає обідня кімната, люди вже снідають. Сніданок тут в дев'ятій нуль нуль, можете замовити каву, чай, ось такі цікаві десерти завжди від пані Світлани кожний ранок, вона нас дивує чимось особливим, дуже смачні сніданки, дуже поживні, дуже корисні і, знаєте, дуже такі ситі, що обідати вже хочеться десь ближче до шістнадцятої нуль нуль. Дуже такі, знаєте, цікаві інстаграмні сніданки і дуже класно виглядає оця обідня кімната. Подивіться, як це все смачно виглядає. І цих сніданків мені буде не вистачати. Я дуже задоволений відпочинком в цьому будинку LOFT HOUSE. Подивіться, яка тут гарна така атмосфера, все по-домашньому. Це номер, в якому ми відпочивали. Дуже просторий номер, все чистеньке, біленьке, гарні ліжка. Ну і бачите, я залишаю солодкий подарунок для пані Світлани і для тої пані, яка тут тримала чистоту на протязі цього тижня в цьому номері. Мені все дуже сподобалось, вони для мене робили приємні речі, і я вирішив зробити для них. Надіюсь, що ми ще сюди повернемось, мені дуже сподобався відпочинок в Лофтхаусі. Поки ми збирали речі, бачите, вже дощ перестав і в Східниці знову прекрасна погода. І, друзі, відпочинок дійсно видався на славу. Ми цілий тиждень їздили по різних цікавих місцях, обідали, вечеряли в різних цікавих локаціях, так що хочу ще коротенько нагадати вам, де ми були на протязі тижня, куди їздили, куди ходили, де харчувалися. Дійсно, Східниця від мене відкрилася зовсім по-іншому. Перший день відпочинку ми вирішили з'їздити на початку Східниці, є відпочинковий комплекс Любокрай, і тут є колиба Східницька. Дуже цікаве місце, ми тут вирішили пообідати заодно, і для відвідувачів цього ресторану відкривають безкоштовно, внизу на першому поверсі є криївка. Цікава повстанська криївка, тут, бачите, є таке озерце невелике, де можна зловити форель, вам тут приготують, дуже класне місце. До речі, я давно вже хотів подивитися повстанську криївку, якось не було можливості, але зараз ми на відпочинку, тому обов'язково зайдемо. Люди зловили форель, зараз їм будуть готувати в цьому ресторані а, цю рибу. А це ми на другому поверсі якраз цієї колиби. Люди, які відпочивають тут, в Любокраї, там включені сніданки, і вони всі снідають в цьому ресторані. Подивіться, тут і весілля справляють, і дні народження, дуже цікаве місце. Все в такому в українському стилі. Сьогодні на вулиці дуже холодно і знову накрапає дощ. Ну, йдемо, друзі, в Повстанську криївку. Ми вже пообідали, нагадаю, там обід обійшовся нам в чотириста п'ятдесят гривень, порції дуже великі. Сама криївка виглядає дуже цікаво, бачите, все в старовинних фотографіях. Дуже цікаво все зроблено. Сюди приїжджають і екскурсії, до речі. Неодноразово бачив, як з Трускавця готель Трускавець триста шістдесят п'ять автобусом привозив сюди людей. Ну, звісно, що люди і в колибі там щось собі можуть замовити. Ну і тут їм проведуть екскурсію в цій криївці. Подивіться, як це все гарно зроблено. Дуже багато різних експонатів часів Другої світової війни. Ну і не тільки, тут, бачите, є різні старовинні речі. Все дуже цікаво виглядає. Обов'язково, якщо будете в Східниці, можете заїхати, подивитися. Цікаве місце. Бачите, після обіду вже вийшло сонечко, гарна погода, і ми вирішили поїхати тут недалеко. п'ять кілометрів від мого готелю знаходиться наскельний комплекс фортеця Тустань в селі Уріч. Також цікаве місце, дуже багато сюди екскурсій приїжджають з різних куточків України. Неймовірно казкова природа. Подивіться, які скелі. Колись це все була величезна фортеця. Хочу нагадати, що вартість квитка сюди сто двадцять гривень. В ту ціну входить екскурсія ще в музеї, який знаходиться на початку там маршруту, біля церкви. Цікавий музей, дуже там цікаво все розповідає, друзі. А ми приїхали у вечірній час, хотів познімати класні краєвиди на заході сонця. І це вже після вісімнадцятої нуль нуль наскельний комплекс вже не працює, тому вхід для мене був безкоштовний. Подивіться, яка тут краса. Карпатські ліси, і посеред карпатських лісів ось такі виступи скель. Ну, також ви знаєте, що є екскурсія на скелі Довбуша, там також посеред лісу такі розсипи каміння величезні. Матінка природа для нас таке створила диво. Дивіться, яка неймовірна краса, які неймовірні краєвиди. І, до речі, тут зазвичай молодята після одруження роблять для себе класні фотосесії.
Після сьогоднішніх пригод ми вже повернулися в будинок LOFT HOUSE. Зараз покажу вам, як виглядає мій номер. Просторий номер, дуже все мені подобається. Находили сьогодні вже десь біля двадцяти тисяч кроків. Дуже цікавий день видався. Вже навіть трішки замучилися. Ми ще хотіли ввечері пройтися, прогулятися центром Східниці, але вже, на жаль, друзі, почав падати знову дощ. Дуже сильно похолодало, і ми вирішили вже нікуди не йти. Зараз приймемо душ і вже будемо відпочивати в номері. Новий день, друзі, я кожний ранок ходив набирати нафтусю. Тут біля будинку LOFT HOUSE є два джерела, це п'яте і шосте з нафтусею, і недалеко тут знаходиться також водоспад невеликий, такий чотири копитця. Подивіться, яка кришталево чиста вода, цікавий такий басейн тут. Дуже гарно цей водоспад виглядає, мені дуже сподобалось. Зараз восьма година ранку, я так, знаєте, я привик рано вставати. Пішов, набрав водички і зараз ще вирішив зняти для вас ось цей водоспад. Зараз підемо поснідаємо і знову десь поїдемо. У Східниці і біля Східниці дуже багато різних цікавих локацій. Ми так вирішили, що дві-три на день ми будемо показувати, щоб ну, за тиждень охопити практично все, всі цікаві місця на курорті Східниця. Зараз ми, друзі, приїхали до джерела номер три. Тут зразу біля джерела є ось такий казковий ліс. Подивіться, які неймовірні смереки. Дуже багато людей біля джерела зараз. Черга, просто натовпи людей стоять в черзі за нафтусею з третього джерела. І подивіться, скільки тут є білочок. Ну, вони ручні, вони просто людей не бояться. Люди їх тут вже приручили. Всі приносять якісь горішки, ще щось смачне для цих білочок. Подивіться. Підходить прямо до, до людей. Після сувенірного ринку і казкового лісу ми ще вирішили поїхати в відпочинковий комплекс Осоння Карпати, але по дорозі заїхали, подивіться, який цікавий підвісний міст через річку Стрий в Карпатах. Це зразу за селом Новий Кропивник, не доїжджаючи до відпочинкової бази Осоння Карпати. Колись казали, що тут на цій горі був гірськолижний підйомник. Ну, гірськолижна траса, ніби там так воно і приглядається, що була якась невелика траса. Приїхали ми в Осоння Карпати. Тут, бачите, є також форельник, є ресторан, є чудовий готель, також є різні будиночки, альтанки і також є тут літній басейн. Ну, сьогодні, друзі, прохолодно, навіть немає двадцяти градусів тепла, тому Дуже холодно. Хотіли в спа-центр піти на відкритий басейн, але ну, сьогодні прохолодно. І ще якщо є сонце, то тепліше, а коли сонце заходить за хмару, стає дуже холодно і люди сидять в халатах. Після наших поїздок, прогулянок ми вирішили ввечері о вісімнадцятій нуль нуль прийти ще в бістро «Сова» повечеряти. Ось так виглядає цей заклад. Людей зараз небагато, в обідню пору найбільше людей тут, а ввечері тут вже не так багато. Але заклад цікавий, їжа смачна, все також дуже подобається. Вечірній час ми вирішили вже провести тут біля будинку LOFT HOUSE. Є тут така, бачите, цікава відпочинкова зона. Тут також на території є чан, баня, сауна, є дитячий майданчик. Також буде, як тільки потепліє, буде відкритий літній басейн. Також можна брати велосипеди на прокат. Є, звісно, альтанки, є мангал. Ну, все, що завгодно. Ось так виглядають альтанки. Подивіться, дуже все класно світиться. Все класно виглядає, особливо в вечірній час. Є зона барбекю. А тут такий різнокольоровий котик постійно крутиться. А видно, що тут частенько люди сидять і видно, його десь чимось смачненьким пригощають, і він сюди частенько приходить. Гарно підсвічується також будинок, в якому ми зараз проживаємо. Дуже класна територія, подивіться, який гарний вечір. Цього року літо якесь непередбачуване. Один день тепло, два дні холодно, тому сьогодні, друзі, вирішили піти в спа-центр Корона Спа. Зараз ще є кілька хвилин, хочу показати вам номери, які є в цьому будинку. Це, бачите, такий е, двохмісний номер з трьохмісним розміщенням, тобто ще може бути тут третя людина, ну, наприклад, дитина, якщо ви приїхали на відпочинок. Цікаво виглядає номер. Є шафа, телевізор, все, що потрібно, крісла, все стильне зроблено, цікавий ремонт. Ось така лампа є, класно, все класно світиться. Номери дуже просторі, бачите, на квадратах не економили, ліж-, ліжка дуже зручні, все продумано, все, бачите, білосніжне, з приємним запахом. І зараз покажу вам санвузол. Бачите, є ванна, є пралка, можна навіть сушити одяг. Подивіться, як це все гарно білосніжно виглядає, і навіть є душова кабіна. Все рушники на місці, фен також є. І хочу показати вам ще трьохмісний номер. Це вже на третьому поверсі. Дивіться, як це все гарно, красиво виглядає. Великий диван, зручні також крісла. Все на місці, шафа купе, телевізор, стильний столик, зеркало велике.
Подивіться, яке ліжко. Все тут стильне, з гарним краєвидом. Сенсорні світильники. Прийшли ми вже в спа-центр. У нас з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Вартість дев'ятсот гривень з людини і плюс входить сюди ще чайна церемонія. Великий басейн, є тут басейн всередині в спа-центрі, дуже багато різних саун. Дуже така цікава локація. Це, нагадаю, Крона Спа. Подивіться, як виглядає це все з другого поверху. Також є і на вулиці басейн. Ну, сьогодні, кажу, на вулиці прохолодно, тому люди всі всередині. А ось тут можна попити чаю, щось смачненьке замовити. А на вулиці біля літнього басейну є коктейль-бар. Є, бачите, джакузі. Дуже класне місце, мені тут все дуже подобається. чотири години — це дуже багато. Класне місце, колись обов'язково приїдемо ще сюди. Ми, друзі, повернулися ще в коли... Східницьку колибу. Коли ми були тут перший раз в обідню пору, ми побачили, що тут вечорами буває жива музика. Тому вирішили, ну, бачите, на вулиці прохолодно, не погуляєш, чи буває, що дощі падають. А ми вирішили приїхати сюди в вечірній час на вечерю і також послухати живу музику, подивитися заодно, скільки людей тут. Ну, бачите, автівок вистачає. Це відпочинковий комплекс Любокрай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Сядемо купонці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман.
Ну, четвертий день, бачите, біля Східниці недалеко, п'ять кілометрів, знаходиться ось такий оглядовий майданчик в селі Рибник з видом на Карпатську Швейцарію, ну так називається екскурсія. Звісно, це Сколівські Бескиди, річка Стрий. Подивіться, як це все красиво виглядає. Ми зараз, друзі, поїдемо ще в село Довге, хочу показати, який там є неймовірний водоспад. Також заїдемо на цікаву гойдалку. Ну, подивіться, яка сьогодні класна погода в Карпатах.
Неймовірно. Водоспад Лазний. Саме цікаве місце, мені здається, отут біля Східниці. Звісно, що трішки далеко їхати, дорога ґрунтова, але якщо маєте авто, то місце вартує уваги. Десятиметровий каскадного типу водоспад входить в п'ятірку найкрасивіших водоспадів країни. Знаєте, навесні, коли там тануть сніги або після сильних опадів дощу, водоспад неймовірно красивий стає з більшою кількістю води. Але зараз він також дуже класно виглядає. Ну і в цьому ж селі, бачите, є така цікава гойдалка з таким красивим краєвидом на Карпатську Швейцарію або на Сколівські Бескиди. Місце тут дуже цікаве, в селі Довгому дуже багато різних локацій. Ще є ось тут гора Небесної Сотні, на яку варто піднятися. Також там є хресна дорога і на самій вершині є пам'ятник загиблим героям України. Подивіться, як гарно в Карпатах. Річка Стрий, неймовірна краса. Ввечері ми вирішили пройтися Східницею, і в самому центрі практично знаходиться ось такий цікавий форельник. Подивіться, дуже багато людей тут і ловлять рибу тільки в одному місці. Дуже цікаво за цим всім спостерігати. Завтра поїдемо ще в інший форельник. Те, друзі, про що я вам розповідав. На території будинку LOFT HOUSE є ось така банька на дровах. Тут, бачите, можна і позасмагати, є чан, є сауна. Також тут є столик, можна з компанією відпочити. Не обов'язково проживати в цьому будинку, можна замовити і так. В описі під відео я залишу контактні телефони, де можна це все замовити. Гарний інтер'єр, все новеньке, все стильне. Подивіться, як тут все красиво виглядає, оздоблення. Зараз підемо покажу вам і душ, і також сауну саму. Звісно, є тут і туалет, є ось така бочка. Після сауни можна на себе перевернути воду. Ну, класно, сауна взагалі класно виглядає. Подивіться, які підсвітки. Хочу, друзі, показати вам схід сонця в Карпатах. Неймовірна красота. Подивіться, який туман над річкою Стрий. Зараз ми вже були в селі Рибник на оглядовому майданчику. І я тепер хочу вам показати, як виглядає, виглядають Карпати зранку, коли встає сонце. Неймовірний туман над річкою, неймовірно підсвічує сонце, класні всі краєвиди.
Зараз ми піднімемось вище, покажу вам, як це все виглядає з самого верху. Зазвичай тут набагато більші тумани над річкою Стрий, але сьогодні мені, можна сказати, менше повезло, оскільки я раніше приїжджав сюди, колись займався фотографією, і тут е, неймовірно казкові місця. Ця екскурсія називається Карпатська Швейцарія. Тут є і оглядовий майданчик, і подивіться, як тут цікаво е, річка Стрий проходить свій шлях. Краса неймовірна, друзі. Картинка змінюється практично кожної хвилини. То є туман, то його вже немає, то знов звідкись береться. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Зараз спустимося ще до річки Стрий, покажу, як виглядає річка. Подивіться, який класний підвісний міст тут. І бачите, вода тепліша, ніж температура повітря, яка зараз є. До речі, зараз плюс п'ять. Ну, вода, значить, трохи тепліша і вода парує. Подивіться, який чудовий краєвид. Видно далеко, що там чаплі ловлять рибу. Подивіться, як спокійно тече вода. Неймовірні місця з неймовірними краєвидами. Шоста година ранку і тільки чути шум води. Після того, як поснідали, друзі, ми вирішили приїхати ще в відпочинковий комплекс О П К. Подивіться, який тут форельник, скільки тут дуже багато риби, дуже багато людей. Зараз дванадцята нуль нуль. Можливо, зразу зловимо рибку тут і пообідаємо. Люди приїжджають і приїжджають, дуже багато тут екскурсій, також із Трускавця, і не тільки. Ну, і зі Східниці також люди приїжджають сюди. Ну, класне місце. Ще хочу, друзі, показати вам одне цікаве місце. Це бістро А-готелю. При в'їзді в Східницю він знаходиться біля сувенірного ринку. Тут шведський стіл, бачите, сорок п'ять гривень за сто грам. Дуже смачна їжа. Зараз п'ятнадцята нуль нуль, ну бачите, хто приходить раніше, тут набагато більший, напевно, асортимент. Зараз до шістнадцятої нуль нуль працює бістро, а далі вже тут буде ресторан. Набираємо собі різних салатів, все, що душа забажає. Протягом всього відпочинку, ну, нагадаю, що я тут сім днів відпочиваю, я вже третій раз тут обідаю. Дуже смачно, дуже мені все сподобалось, що шведський стіл, береш, береш все, що хочеш. І недорого. Це, знаєте, на двох обід виходив нам десь приблизно чотириста п'ятдесят гривень. Все, що хочете, набираєте, і все по одній ціні.
Ось гарячі страви також сорок п'ять гривень, так само як і салат. Вибір великий. І дуже смачно все виглядає. Подивіться, як виглядає цікаво заклад. Заклад новий. В минулому році тут було відкриття. Все ще нове, цікаве. А зараз, друзі, ми пообідаємо і підемо ще на сувенірний ринок. У Східниці всі ходять на сувенірний ринок. Ось так виглядає бістро готелю. Є тут також і літня тераса, можна посидіти на вулиці. Ось, а ми йдемо зараз на сувенірний ринок. Хочу подивитись, що тут ще цікавого є. Ми вже були, коли ми ходили в казковий ліс, але відео я не знімав. А зараз вирішив трішки зняти для вас відео. Зараз вже п'ятнадцята нуль нуль, людей не так багато. Тут набагато більше людей зранку, там з десятої до тринадцятої, напевно, найбільше людей тут ходить. Всі ходять набирати нафтусю. Ну і заодно щось роздивляються, можливо, купують на сувенірному ринку. Дуже багато різних цікавих речей є. І особливо, коли ви приїжджаєте на відпочинок в Східницю, не забувайте купляти якісь а, цікаві речі для своїх друзів, близьких, рідних, колег по роботі. Їм це завжди буде приємно. Пообідавши у бістро, ми ще, друзі, вирішили поїхати в село Новий Кропивник, тут недалеко два кілометри. Є тут безкоштовний пляж на річці Стрий. Сьогодні тепліше вже, сьогодні плюс двадцять п'ять на вулиці. Трішки вітряно, але людей дуже багато. І влітку, коли спека, знаєте, плюс тридцять, річка дуже класно прогрівається тут. Ось таке, бачите, з каміння зробили як басейн. І дуже багато людей тут полюбляють засмагати також і смажать шашлики. Сьогодні ми, друзі, були в трьох локаціях. Це зранку було, був рибник, неймовірні краєвиди Карпатської Швейцарії, були в форельнику Опака і також їздили на безкоштовний пляж на річці Стрий. Неймовірні цікаві місця. Подивіться, як гарно виглядає ввечері Східниця на заході сонця. Краса неймовірна. Неймовірні краєвиди, цікаві місця. Східниця для мене відкрилася зовсім по-іншому. Дуже мені все сподобалось. Неймовірні сім днів. Подивіться, яка краса. І видно навіть відпочинковий комплекс «Панорама», який відкрився цього року.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Нагадаю, що це восьма і остання серія цього серіалу про відпочинок у Східниці. Кому цікаво, заходіть, у мене на YouTube каналі є спеціальний список відтворення відпочинок у Східниці LOFT HOUSE, і там є з першої по восьму серію. Кому цікаво, кожний день детально, куди я їздив, що робив, які сніданки були. Ну, все там є розписано. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!